У середу у Львові стартує дев'ятнадцятий форум видавців. Уже традиційно в Палаці мистецтв діятиме книжковий ярмарок, де виставлять свою продукцію майже всі українські видавництва. Також щогодини до неділі будуть зустрічі з літераторами. У межах форуму відбуватимуться кілька фестивалів. Один із них присвятять постаті Бруно Шульца, інший – Григорію Сковороді. Ще один міжнародний фестиваль перекладачів «Трансліт». Вперше запровадять програму «Контекст», яка збере організаторів усіх найбільших книжкових форумів України. Втім, найбільшою подією стане літературний фестиваль. Його відкриють у середу по-новому.
Цього року для нас якийсь новий експеримент, який, власне, ми проведемо завтра у Домініканському соборі, де буде хороший баланс літератури і цікавої музики тематичної, дотичної до Сковороди і Шульца.
На літературний фестиваль з'їдуться двісті п'ятдесят авторів із сімнадцяти країн світу. Почесний гість форуму – лауреат Букерівської премії Ді Бі Сі П'єр з Великобританії.